Рік після трагедії, двадцять восьмого квітня торік російські ракети Х сто один влучили по багатоповерхівці в Умані. Тоді загинуло двадцять три людини, з них шестеро діти. Пошуково-рятувальні роботи тривали понад добу. Як нині відбудовують зруйнований будинок та як той ранок пригадують мешканці, дивіться в матеріалі Олександри Кулібаби.
У під'їзді цього будинку позаду мене ще рік тому вирувало життя. Люди лягали спокійно спати, читали казки дітям на ніч, мали плани та мрії на майбутнє. Проте двадцять восьмого квітня близько п'ятої свій ранок мешканці цього будинку розпочали з прильоту російської ракети. А дехто цей день так і не зустрів.
Моя квартира знаходиться отам, третій поверх. І всі оті квартири, як бачите, ото доверху, всі це неушкоджені квартири. Ракета прилетіла між шостим і сьомим поверхом, от, і вона пошкодила все, що знаходилось над нею. І на сьомому квартирі, на сьомому поверсі квартиру наскрізь винесло.
Серед руїн Сергій намагається вгледіти свою квартиру, яку рік тому зруйнував руський мир.
Я проснувся від вибуху, я відчув сам вибух, як це було. От, і для мене це було, знаєте, таким, та невже, та не може бути, що це таке робиться. От ті тривожні сумки, які були готові, ми їх підхватили і вийшли на вулицю. Вийшли, то вже пожежники вже були тут, вже бігали, провіряли, чи остався хтось у квартирах, чи, скажімо, не треба когось витягувати.
Той день називає другим днем народження.
Найстрашніше те, що, я ж кажу, ми попали в кіно жахів. Найстрашніше було побачити результати цього всього. Коли вийшли ось сюди на площадку, от, горять машини, все це, ну, скажімо так, порозліталися ці плити, куски плит, побиті вікна.
Це нам дали таке житло соціальне. Все, будь ласка, проходьте. Оце наша кухня. От. Електроплита, мийка, гаряча вода.
А це пані Зоя з п'ятого поверху цього ж будинку і сусідка Сергія проводить екскурсію своїм новим тимчасовим житлом. У будинку, який рік тому зазнав руйнувань, сім'єю прожили тридцять три роки.
Спала глухим сном, нічого я не чула, ні тої тривоги, ні того вибуху, а проснулася від того, що в мене удар в плечо сильніший, предплечье, оце вже рік лічу. Відкриваю очі, замість вікна провалля.
Ні моїх квітів, нічого нема. По всій кімнаті холодний воздух, бо апрель- квітень був такий холодненький. Чую, що син говорить, невістка, діти щось кричать, от, ну, що всі живі.
Жінка пригадує, одразу приїхали волонтери, допомагали міжнародні та українські організації.
Приїхали дуже багато волонтерів і м, прямо в секунду розвернули оці палатки, оце чай, кофе, якісь бутерброди, оце м, допомога і психологи.
Сергій та пані Зоя кажуть, їм пощастило більше, бо вони живі, а двадцять три їхніх сусіда вже ніколи не повернуться додому.
Всі квартири от що були в цій частині дома, ніхто не вижив. Навіть одного майже вже рік приху- пройшов, оце будемо день народження другий празднувати, Е, то один у нас, здається, так і рахується неопізнаним.
Тим часом будинок визнали частково придатним до проживання, а пошкоджену частину будуть відновлювати.
Тих дев'ять квартир, які зруйновані вщент, і ті вісімнадцять квартир, які зазнали руйнації. Люди на сьогодні проживають в нашому соціальному готелі. Що стосується другого під'їзду, то він наразі там п'ятдесят чотири квартири, так і буде. І там люди проживають, усі комунікації не пошкоджені, там є світло, там є, працюють ліфти, тобто люди, п'ятдесят чотири квартири, вони мають змогу там проживати.
Нині мешканці обурюються, що відновлення затягується, а пояснити до ладу, чому так відбувається, ніхто не може.
Що ми, е, мешканці цього будинку, дуже незадоволені тим, як робиться оця, е, це будівництво. Компанія, яка взялася відбудовувати наш е, дім, е, у них немає своїх фінансів і вони чекають на фінансування державне. Їм дали якісь, е, там, е, якісь гроші їм дали, вони їх отримали, використали на закупку плит, на закупку вікон.
З цим питанням йдемо до забудовника, а це компанія «Уманьрембуд-два». Там пояснюють, що зіштовхнулися з кількома проблемами, зокрема із неточностями в проектно-кошторисній документації. А от щодо проблеми з фінансуванням, її вирішили.
З тим, що проект затягнувся дуже швидко, там, відповідно, деякі моменти виникли негативні. Ми зробили демонтаж плит, ну, там затягнули процес, тому що там були нестиковки з проектною документацією, тому що там прийшлося демонтувати більше плит, чим потрібно було. Ну, там вийшло пересуватися по плитам, і друге, що у нас поламався кран. Там згоріла катушка, якраз там, то, що рухає кран, заміна зараз відбувається.
Оцей перший поверх, який ось поставили, його робили ну, максимум два дні, два робочих дні. І якби були плити, якби була, ну, будівельні матеріали і, скажімо, їх доставляли вчасно, то за цей період, за який почали будувати, а відновлювати, скажімо, це будівництво почали робити, десь приблизно третього-четвертого квітня вже можна було його почати будувати, і на сьогоднішній день ми вже були б на шостому поверсі.
В Черкаській обласній військовій адміністрації кажуть, роботу підрядника намагаються контролювати щотижнево, а вже цього тижня планують заключити угоду для внесення змін в проектно-кошторисну документацію.
Весь проєкт, який був передбачений під реалізацію за шість місяців, він переростає в рік. Я вважаю, що підрядник відповідним чином теж міг працювати з повною віддачею набагато ефективніше, ніж він це робить. У нас взимку були питання дуже категоричні відносно того, чи не замінити нам і не, не розірвати взагалі договір. Підрядник пообіцяв, що він буде виконувати все в межах того графіку. Ми бачимо, що все-таки відбулися ті роботи, які він обіцяв.
Проєкт з відбудови фінансується за державні кошти і обійдеться державі у понад сімдесят мільйонів гривень. Підрядна організація запевняє, що роботи поновлять вже наступного тижня і до кінця цього року намагатимуться встигнути з відбудовою.
Оптимісти е, надіються, що це буде новий рік вже в новому домі, але я так <laughs> більш поживша людина. Думаю, що це трохи буде пізніше.
Дуже хочеться додому, дуже хочеться, скажімо, прийти в свою квартиру, проснутися в своєму ліжку, прийти на свою кухню, побачити, що там, ну, жінка в порядку, готовить їсти.
Олександра Кулібаба та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.